Всім привіт! Ви дуже часто нас запитуєте, що ми маємо з електрокарів, що ми маємо в наявності, що можна оглянути, приїхати, купити. Зараз вам більш детальніше розкажу про ряд електрокарів, які в нас є. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що ви можете побачити всі автомобілі, які в нас є на про- на продажі. У нас близько вісімдесяти автомобілів є в наявності. Так що, друзі, підписуйтесь, хрестик ставте, підписуйтесь на телеграм, там більш детальніше ви можете побачити всі автомобілі і умови по лізингу. Друзі, поїхали. У нас є ось таких два Kia Niro. Один у нас є новіший, другий трошки раніше. Це у нас є двадцятий рік, автомат, сорок два пробігу, двадцять шість шістсот. Також у нас є ось такий Niro, дев'ятнадцятий рік, двадцять один п'ятсот. У нас тут пробігу трошки більше, сто дев'яносто сім, теж вони всі два, два на автоматі. Також у нас є ось такий прекрасний Nissan Leaf. Дивіться, в гарному якому кольорі. Це у нас є вісімнадцятий рік, електро, сто сорок оригінального пробігу, ціна шістнадцять тисяч. Друзі, також хочу вам сказати, що по кожних автомобілях є торг. Також у нас є ось така прекрасна Тесла в гарному такому синьому кольорі на пневмо. Дуже крутий автомобіль. Це у нас п'ятнадцятий рік, сімдесятка батарея, автомат, вісімдесят тисяч оригінального пробігу, приїхав з Америки. Ціна такого автомобіля вісімнадцять п'ятсот, плюс гарний реальний торг на цей автомобіль в нашій компанії. Забігайте до нас, це є Торфяна дев'ятнадцять. Тут ви можете брати автомобіль своєї мрії. Також у нас є ще дві Тесли. Є червона Тесла, троєчка, і ще одна троєчка є теж дуже крута. Забігайте в Телеграм, там вони є, їхні фотографії, описи, характеристики. Ну і також ви можете придбати автомобіль своєї мрії у нас на майданчику.